Федоров. Сьомий номер Андрій Зінухов. Восьмий номер Костянтин Дяденко. Дев'ятий номер Остап Павлюк. Десятий номер Дмитро 7-2 та проти Сіті 4-3. Щодо F-Team, то попри доволі таки непогану гру. Ой-ой-ой, який момент зараз. Там пів вареника до вуха було фактично. Але
Туда-сюда бегаю.
лівим флангом розгортається атака зараз у гравців F-Team. І таки вийти на ударну позицію. А зараз відповідь від OBRIO. Ще один момент. Стійку. Тримають м'яч поки що гравці F-Team. Розріз. На Гуро проходиться передача. 2-1 стає рахунок. Перша передача взагалі не пройшла, ну а друга спроба була на далеко не точно. Початка різким м'яча в цей з 2014 року плете сітки, маскувальні сітки для військових. Ви бачите, що зміна по сезону відбувається. Що оголошення. А зараз відбувається зміна сезону, зміна пори року, і відповідно для того, щоб військові могли замаскуватися, потрібно закупотова. Пас не проходить, відповідь від гравців F-Team і дальній удар. Дає передачу назад. На випередження грає зараз 11 номер. І забиває. Забиває все ж таки Максим Самотуга. Самотуга забиває четвертий, тут ще й п'ятий може залетіти матчу. Тому що за 5 хвилин, за 6, за 5 хвилин можна зробити камбек. Обрізає зараз Остап Павлюк. Вихід на ударну позицію. Зараз восьмого номера колективу F-Team.
Перепрошую, Каріцький. Каріцький знову отримує пас. І відразу до пресинга, втрата м'яча. І удар по воротах від Кажеманяна. Перепрошую, це не Кажеманян, це Свідер.